Дорогі друзі, тринадцятого березня церква згадує святу Христину Перську мученицю. Про життя святої Христини, вона жила в шостому столітті, майже нічого не відомо. За переказами походила з Персії, нині це Іран, зі шляхетного роду, була донькою Яздена, правителя міста Нісібін, сповідувала зороастризм і носила ім'я Яздоя, але навернулась на християнство, що було суворо заборонено в країні. Хоча за правління Хосрова Першого християни опинилися в значно ліпшій ситуації, ніж за його попередників, Христина була покарана і одною з перших прийняла мучеництво за Христа. Традиція передає, що п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року її забатожили до смерті. Життя і мучеництво святої описав Баввай Великий, настоятель монастиря біля Нісібіна, але до наших днів дійшов лише невеликий уривок. Святу вшановують в католицькій і православній церкві. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.